Доброго вечора! Сьогодні ми знову повертаємось до розмови про церковні таїнства. Таїнство соборування, або як його ще називають у православ'ї, єлеосвячення. У чому його суть? І як часто потрібно соборуватись, як готуватися до цього священного дійства? З цими питаннями ми звернулись до настоятеля Свято-Пантелеймонівського храму отця Сергія. Отець Сергій, ми вже вели в наших розмовах, в наших передачах не один раз розмову про церковні таїнства. І одним із церковних таїнств є таїнство соборування або єлеосвячення. Розкажіть, будь ласка, про його сутність.
Соборування вже говорить про те, що совершається воно собором, тобто собором священників, із семи чоловік, із семи священників. Якщо по якимось причинам сім священників не можуть бути присутні, то може совершатися таїнство трьома священниками. Навіть якщо трьома не виходить, то може одним, але один священник, він восполняє собою повністю все це церковне таїнство, церковне це дійство. Повністю він повинен вичитувати всі молитви, якими моляться на цьому таїнстві. Соборування або єлеосвячення проводиться над больними людьми, або навіть над больними, над дуже больними, які перебувають в смертній опасності. Не проводиться над дітьми, тому що якщо в церкві у нас до 7 років дитина причащається без сповіді, вона вважається, що вона, якщо щось і нагрішила, то вона це не со зла, не сознательно. Тобто над дітьми це таїнство не совершається. Також це таїнство совершається над старими дряхлими людьми, які вже дійшли до завершення свого віку.
В чому суть? Це звернення до Бога, щоб укріпити цю людину, чи звільнити її від недугів?
Суть таїнства в тому, то есть ми вже сказали, що це совершається над хворими людьми. Наші хвороби, якими ми хворіємо, в основному усі це від наших гріхів, від гріхів нерозкаяних. А другий раз людина приходить в церкву, кається в своїх гріхах, і вона зціляється. А друга не може, тому що вже наскільки нагрішила, або просто забула цей гріх, або Наскільки вона з ним зрослась, живе, що вона навіть не розуміє, що це гріх. Тому в таїнстві соборування прощаються нерозкаяні, забуті гріхи, не ті, які сокриті на ісповіді, тому що є така категорія людей, що думають, так мені стидно священнику сказати на сповіді про якийсь гріх тайний, тому що батюшка мене знає, буде потім ще якось дивитися не так. От, то думаю, я не буду на сповіді не скажу, а в таїнстві соборування воно само собою так не можна. Так не можна робити. Значить, таїнство соборування проводиться також, якщо людина перебуває в одній хворобі. Не можна її соборувати, якщо кілька разів. Якщо вона, наприклад, заболіла на якоюсь смертельною хворобою, її пособорували один раз. Вона, наприклад, зцілення не отримала від цього. Але другий раз вже в цій хворобі не можна. Якщо вона вже виздоравлює і знову заболіває, то вже другий вже можна її пособорувати ще раз. Але це вже не ще раз, це вже виходить, що в одній хворобі один раз соборують людину.
Скажіть, будь ласка, таїнство соборування здійснюється лише над хворими людьми, чи все ж таки і над здоровими для укріплення може проводитись це таїнство?
В требнику Петра Могили в Номоканоні значиться, що таїнство над здоровими не совершається. Таїнство или освящення над здоровими не совершається. Совершається тільки над хворими.
Людина перед здійсненням цього таїнства, вона має сповідуватись, причащатись, чи одразу можна звернутися до священника?
Звичайно, якщо ми тільки що говорили, що при таїнстві соборування прощаються забуті гріхи, значить перед соборуванням обов'язково треба посповідатися. А якщо я зможу, і причаститися. Наприклад, якщо сильно хвора людина знаходиться на одрі, і вона перебуває в смертельній небезпеці, то таку людину треба спочатку посповідати, причастити, а потім тільки соборувати.
Як часто взагалі в житті людина може вдаватися до цього таїнства, здійснюватись над людиною, як часто може це таїнство?
Ну, ми вже тільки що говорили, якщо людина смертельно заболіла, треба призивати священників, щоб вони совершили це таїнство. Якщо хвороба така смертельна, це, наприклад, зараз дуже багато онкохворих, над такими людьми, звичайно, совершаються таїнство єлеосвячення. Так, як я вже говорив, над дряхлими старими людьми.
Ці таїнства здійснюються вдома чи і в церкві?
Ці таїнства можуть совершатися, наприклад, якщо людина у змозі прийти в храм, можна в храмі це таїнство совершити. Якщо в неї не виходить прийти в храм, то можна і зробити на дому.
Залишайтеся здоровими і обов'язково знаходьте час приділити належну увагу дітям. А я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. До побачення!